Заслужений академічний Закарпатський народний хор виступив зі святковим концертом в Угорщині у місті Дебрецен. Гості адвентського ярмарку міста слухали пісні на різдвяну тематику у виконанні наших артистів. Виступ закарпатського хору важливий для угорського міста, адже від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Дебрецен приймає та забезпечує біженців з України.
Napjaitól fogva a város egyként mozdult meg, és ott igyekeztünk segíteni, ahol, ahol csak tudtunk kiki, amiben csak tudott.
З першого дня війни наше місто активно долучилося до надання допомоги українським біженцям. Ми провели масштабний благодійний концерт у нашому великому храмі, де з участю університету, історичних церков та місцевого самоврядування ми прагнули висловити потужне послання миру.
Hadd idézem fel, hogy a, a nagy templomban egy nagy városi összefogásban egy nagy jótékonysági hangversenyt is szerveztünk, az egyetem, történelmi egyházak, Debrecen város önkormányzata együtt e, igyekeztünk egy minél nagyobb e, láthatóságot adni a béke üzenetének elsősorban.
Ми завжди наголошуємо, що ми на боці миру, і тому я думаю, що те, що Закарпатський народний хор заспівав навіть колядки угорською мовою тут у Дебрецені, є дуже потужним виступом за настання миру.
Mi mindig elmondjuk, hogy mi a, ez a, ez a jelenet, biztos vagyok benne, hogy sokunk szívében ez meg fog maradni, és ad majd erőt ahhoz, hogy a továbbiakban is megtegyünk mindent tőlünk telhetőt.
Я впевнений, що це послання збережеться у серці багатьох нас та дасть нам сил, щоб і надалі робити все, що від нас залежить. Національне самоврядування угорської громади в місті Дебрецен було створене ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відтоді в угорському обласному центрі було проведено чимало українських культурних заходів. Разом з цим тут надавали і надають допомогу нашим співвітчизникам.
Наша община, наша громада щороку робить культурні заходи, пильнуємо українську мову, культуру і знайомимо угорців з своєю культурою. Звісно, після початку війни багато українців прибули до нашого міста. І з перших ж днів місцева влада по своїй мірі можливого допомагає їм разом з нами, тому що наші члени громади теж прийняли до себе людей, ну, хто по якій можливості мав. І вони були практично всім забезпечені, ці біженці. Деякі з них лишилися, деякі з них вже повернулися до України, бо всі додому хочуть. Багато хто був з Харкова. Коли стабілізувалася ситуація, вони повернулися. На сьогоднішній день можу сказати, що місто дійсно, місцева громада, і українська, і угорці разом по мірі можливого максимально пробують допомагати нашим так, ну, тимчасово переміщеним, скажімо так, бо біженці це тимчасово переміщеним, і роблять це для того, щоб їм тут було комфортно.
У репертуарі Закарпатського народного хору були українські патріотичні, національні пісні та інші твори.
Важкий рік, взагалі важкий рік – це рік війни, рік боротьби із російським агресором. І Закарпатський народний хор упродовж цього року проводить таку культурно-дипломатичну місію, відвідує багато країн європейських. Ми вже відвідали Італію, Німеччину, Хорватію, Словаччину і неодноразово. І е, вважаємо, що дуже важливо доносити зараз до країн Європи цей посил, що е, Україна потребує величезної підтримки і допомоги. І е, сьогодні ми в місті Дебрецені, дуже важливий посил є те, що в мерії міста Дебрецена було сказано, що після нашої перемоги, після перемоги України в цій війні обов'язково буде великий концерт, спільний концерт нашого хору, закарпатського хору і знаменитого хору Золотана Кодаї тут, у Дебрецені. І, звичайно, ми би хотіли, щоб цей концерт відбувся не швидше, і щоб ми приїжджали в країну Європи не таким жіночим складом тільки і з невеликою кількістю чоловіків, а з повним складом, і щоб несли наше мистецтво, мистецтво України в цілому світі.
Концерт Закарпатського народного хору в Дебрецені відбувся за сприяння міського голови угорського міста та Генерального консульства Угорщини в Ужгороді.